Вибухівки, фанатські побоїща і кишенькові злодії – ось три реальні загрози чемпіонату Європи із футболу. Українські правоохоронці показали свою управність. Задля спокою гостей вони мобілізували свої сили і попередили злочини.
За час футбольної першості Європи приймаючі міста України мінували сімнадцять разів. Найкривавішим міг стати вибух на летовищі. Щоправда, терористи не повідомили правоохоронців, де саме бомба лежить. Тож спецслужбам довелось перевернути догори дригом одразу два аеропорти – у Борисполі та Жулянах. В епіцентрі уваги правоохоронці опинились раптом шість літаків.
Дуже була велика напруга в цьому плані. Це вечірні рейси, один з них нічний. Но з'ясували, хто дзвонив, з, з якого приводу. Сведення счетів, скажімо так, між особою, яка дзвонила, і одним з тих, хто мав бути дійсно на борту одного з літаків.
Усі погрози були фальшивими, радіють правоохоронці. Їм вдавалося схопити зловмисників, коли ті лишень встигали подумати про злочин. Усе через те, що під Євро їм встановили необхідну техніку і навчили персонал добре працювати. Втім, одного разу силовики таки дали маху. До фан-зони на Хрещатику журналісти принесли муляж вибухівки. Про цей випадок правоохоронці скромно мовчать. Кажуть, хай там що, а безпека була на найвищому рівні. Спецслужби заздалегідь відстежили футбольних хуліганів та скрізь супроводжували їхніх ватажків. Про реальну загрозу масових бійок ще напередодні попередило британське видання The Sun. Кореспондент з Англії побував на одній із баз, де футбольні хулігани готувалися до провокацій. Про всяк випадок під фан-зону у Києві привезли водомети, втім жодного разу ними так і не скористались, на відміну від сусідів-поляків.
У нас, по-моєму, два чи три повідомлення якраз серйозних проблемних уболівальників, які готувались їхати сюди і е, скоювати правопорушення, вірніше організовувати скоєння правопорушень. Ця інформація через е, прикордонну службу негайно передавалася до Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Ми їх відпрацьовували, ну, відповідно, вживали заходи для того, щоб нічого не трапилось.
Ще одне стихійне лихо, від якого потерпали вже іноземні туристи – це майстерні кишенькові злодії. На фіналі, коли у фан-зоні було близько вісімдесяти тисяч фанатів, правоохоронці таки зловили за руку сімох зловмисників. Вони полювали насамперед на гаманці, телефони та фотоапарати вболівальників.
Сім за один вечір. Якраз, розумієте, основні заходи проводили в місті Києві, і через те от такий наплив був цих спеціалістів до фан-зони.
Цілий місяць українські силовики працювали на імідж. Вони, як у американському кіно, грали у поганого та доброго поліцейського. В основному карали своїх, іноземців не чіпали. Проти закордонних фанатів порушили лише п'ятнадцять адмінпротоколів, хоча штрафувати можна було кілька сотень щодня.
На столичній фан-зоні під час чемпіонату за порядком стежило сотні, а іноді навіть тисячі правоохоронців. Чергували тут вони майже без перерви і злочини розкривали миттєво. Зразково-показовий прийом завершено. Іноземці поїхали. Тепер тут не видно міліціянтів. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, ТВі.